Вітаю! Сьогодні буду готувати домашні біляші. Для початку приготую начинку. Це буде в мене фарш, в мене свиний. І сюди ж натру одну таку середню цибулинку на маленьку терку. Тепер сюди ж до фаршу додаю сіль. Я завжди додаю спеції трішки. І чорний мелений перчик. Все за смаком. Сюди ж вливаю приблизно тридцять мілілітрів холодної водички і перемішую. І з додаванням води фарш буде більш соковитим і ніжним. Коли перемішую, ще трішки відбиваю його. Все, начинка готова, поки що відставляю в сторону. Беру миску, до миски вливаю водичку кімнатної температури. Додаю пресовані дріжджі. Відразу ж додаю сіль, чайну ложку, пів чайної ложки цукру. Я завжди до будь-якого тіста додаю хоча б трішки цукру, якщо воно солоне. Перемішую. Сюди ж додаю три столові ложки олії. І беру борошно. Борошно я заздалегідь просіяла і додаю більшу половину відразу сюди. Цю кількість борошна залишаю для того, щоб підсипати трішки. Перемішую ложкою. Борошна йде приблизно плюс-мінус сімсот грамів. І тепер сюди ж вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Не бійтеся, з дріжджами нічого не станеться. І швиденько перемішую. Якщо, наприклад, додали трішки більше борошна там на око і тісто виходить е, таке тугеньке, можна ще додати окропу. І ще по пів стакана, пів склянки. Коли тісто вже трішки прихололо, буду працювати руками. Трішки в мисці вимісила, присипаю стіл борошном, перекладаю ж тісто. Воно виходить доволі липке, але ми цього не боїмося. І гарненько-гарненько вимішуємо.
Ось вимісила я тісто, воно таке липкувате трішки до рук, але таке воно потрібно, щоб і було. Саме головне не забивати його борошном, бо біляші будуть такі тверді і не м'якенькі. Все, залишати його відпочивати я не буду, і з цим тістом можна працювати ж відразу. Ділю його на дві частини, формую таку ковбаску і розрізаю на шматочки. Формую кульки. Тепер стіл змащую олією, руки також. Повертаю знову ж до фаршу, беру шматок тіста і пальцями роблю таку ліпьошечку. Товсто не роблю, викладаю сюди столову ложку фаршу. І тепер заліплюю, зліплюю як мішечок. З цим, ці, з цим тістом дуже зручно працювати. І тепер прижимаю трішки, притискаю. І так формую всі біляші. Ось наліпила я майбутньої смакоти і тепер переходжу до плити. На сковорідку налила олію, перевіряю, чи нагріває, чи нагрілася зубочисткою. Якщо шумить, значить добре прогрілася олійка. Викладаю біляші і відразу ж поливаю їх зверху олією, щоб вони рівнові-, рівномірно просмажувалися. Приблизно три-чотири хвилинки з однієї сторони і з іншої. І перекладаю їх на рушничок. І так і з усіма майбутніми біляшами. Ось насмажила я смакоти. Погляньте, яке тісто м'якеньке, хрумке, все просмажене, м'яско соковите. Гаряче не можу тримати в руках, треба їсти, поки гаряче. Смачного!